Прийшлось переробити під постійний ток комутатор на даному квадрику, тому що згорів генератор, і після того, як замінили генератор, згоріла силова катушка, яка дає на іскру. І таке моє ставлення до саме таких от версій квадроцикла трошечки паршиве, бо люди дають за них дуже великі гроші, вони коштують. А добре, що це власники вже давно мені знайомі. Е, пацанчик дуже смишльоний, він сам зробив, сам зробив, розібрався, як е, зробити м, е, спідометр, не купляючи, просто тут було і хтось хімічив. І він до мене зателефонував так акуратненько, за це респект, бо хлопчина молодий. Да, і каже, так заходить з, е, з бесіди, а ви знаєте, з ким ви говорите? Так, ой, дякую. Тоді ви знаєте, яка техніка буде йти бесіда. І далі вже продовжував. І дуже акуратно він вміє думати. Він розібрався, але каже, коло магазину от <clears throat> заглушив, завів, каже, що чих-пих-тих і все. Згоріла силова катушка, і просто можна взрыв мозга можна отримати від того, що ви розумієте, тут система, це ж скутерний двигун. Небагато нічого. Генератор, бачите, новий, так? І ми знайшли це Honda Dio тридцять п'ять. На жаль, не було фішок, ну нічого, загерметизували так. А було от проблема, от бачите, це дріт, який я отак от поки що ще залишив. Це той, який йде ось тут замотаний е, синій з білим, ви знаєте, що це від індуктивного. І він тільки там в косу чуть-чуть залазить, <laughs> і він пробивав сто сорок, там сто сорок на виході, а вже коли доходить до комутатора, він нуль, двадцять, тридцять, двісті, триста, вісімдесят, отак от скакав. Провели інший, не допомогло. Поставили інший комутатор з такою ж спіновкою, з силовою катушкою, правда, від мотоцикла, не допомогло. Зробили під, провели плюс після замка запалення, після замка запалення, і іскра появилася така, він почав навіть запускатись, колись ми робили двигуна на цьому, ну, поршень з кільцями таке, бо піддимлював, неприємно робив. І він запускався так, от він з повним газом, і, і щоб прогрівся. Щось йому вже бракувало. Після того, коли поставили на С Д І, от на постійний ток тридцять п'ятої Dio, іскра лупила дуже гарно. І він почав запускатися от собі на холостих. Ось, сам просто. І працює набагато справніше. Можливо, заміна нового комутатора, але, але нема куди діватись. І під рукою, і купляти їх також е, ті, хто ремонтують, розуміють е, майстра. Давайте трішки покажу. А, ролики замінились також. Боявся, стояли дванадцятиграмові, поставились на п'ятнадцятиграмові. Боявся, що не буде виїхати. Да їде він непогано.
Чекай, Ванюша, бо тато їде.